Сторінка сорок четверта. Щоб не плакати, я сміялась. Ліричний вірш «Як дитиною бувало». Леся Українка написала, переживаючи фізичний біль уже кілька років. У першій частині лірична героїня згадує, як вона тамувала фізичний біль, коли ще була маленькою. Щоб не плакати, я сміялась. Ці слова свідчать про її силу волі, мужність, витримку, уміння долати будь-які перешкоди. У другій частині з ліричною героїнею відбуваються зміни. Вона вже доросла і по-іншому сприймає біль людей та життя. Тож стримує емоції, застерігає себе від необережного слова і плаче, щоб не сміятися. Як дитиною бувало, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Захоплення красою природи. Усі ми по-різному сприймаємо природу. У кожного є свій об'єкт захоплення. Хтось любить гори, комусь більше до вподоби море, а є люди, які марять степовим безмежжям. Кожне місце на планеті по-своєму прекрасне. Тиша морська, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. У час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишуться от вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескітом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко за схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би не згадала в краю вічного проміння. Співець, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Пишно займались багряні зорі, колись навесні, любо лилася в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса.
І усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою пахом вродливиця пишна, красила садок, а соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним півець чарівливий. Садки розвивав, слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна, панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холоднії кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. У вирій полинув довічна весна. Натхненний співець, вічно красую там рожа чудесна, там теплий вітерець, глухо і сумно кругом на просторі, мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе і край рідний. Тиша така тепер всюду панує, лиш в листі сухім вітер зітка, мов дріада, сумує, і з жалем глухим. Чому я не маю огнистого слова? Палкого, чому? Може б та щира гаряча мова зломила зиму і розляглася би завжди по гаю, ясна голосна, пісня й розквітла по рідному краю, новая весна. Та хоч би крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.